А то не дивно вас тут зустріти, тому що ви гравець щодеколи з досвідом. Виграли у студентській лізі, що у Харкові перемагали. Коли мені було лет 17-18, я вже тоді познайомився з Бурдой, з Александром Друсем, з Вассерманом і так далі. Просто потом закрутило у во цих питаннях, зв'язаних з справами, і Я поэтому много, -много лет не займався що дикадам. Вот в этом году мене пригласили товариші. Стараюсь там время от времени, там раз в месяць, раз в два приїжджати і приймати участие. В играх. Лігія штудікада. Ви радник міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Я думаю, що коли Арсен Аваков запрошував вас на цю посаду, він зважав на те, що ви гравець щодеколи, і точно нарадити йому те, що треба. Знаєте, сам Арсен Аваков є любителем книг історичної фантастики. Mm -hmm. У нього вдома в Харкові була бібліотека більше трьох тисяч книг по фантастики. І він був одним із організаторів спонсорів цілих фестивалів фантастики в Харкові, mm -hmm. коли він був губернатором. Тому з ним мені завжди було легко находячий mm -hmm. язик. Лиш наші. Програмі ви гучно заявили про те, що будете худнути, і вам це потрібно. І у вас є мета 50 кілограмів. Ну, судячи з того, що видно оком, то ви схудли. Ну, значно. Чи досягнута мета? Года у февралі прошлого року я вісив 155-156 кілограмів. Сьогоднішній віс у мене 118-120. Я збросив 35-37 кілограмів. План у мене похуїть до 105 105 кг. кілограмів. Я працюю далі над собою. Хтось вам допомагав? Дієтолог. Дружина? Ну конечно. Тобто, дружина була головним... Раньше она всегда хотела меня покормить поздно вечером. Обычно я прихожу до 11-12 ночи, но потом я попросил этого не делать. И в итоге, так сказать, я по вечерам практически не ем.